Доброго дня всім. Друзяки, вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат, а також гостей каналу. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, не витримав. Сьогодні я сидіти вдома. Зранку не вийшло вийти на грибочки, пройтися. Підемо після обіду. Зараз у нас тринадцята година сорок хвилин, восьме вересня, свято, свято Марії. Тож, якщо є підписники або гості з таким ім'ям, то я вітаю вас. Так, друзі, ну що, спека не спадає таки в нас, дощу не було. Не знаю, <clears throat> чи щось попадеться нам сьогодні, але спробуємо. Як не буде нічого, хоч прогуляємося. В високогір'ї Карпат щось трошки попадаються грибочки. Знайомі були теж, назбирали не так багато, але трошки назбирали. Ну а ми спробуємо в низинах Карпат. Що нам з того вийде сьогодні? Запаслися водичку, позитивним настроєм. Ну і вирушаємо на пошуки. Що, друзі, гуляю я вже десь хвилин двадцять. Не знайшов жодного грибка. Навіть, навіть післяків нема ніяких. Фу, знайшов ось такі о. Не знаю, що то за грибки. Пишіть в коментарях. Це перші, які я знайшов сьогодні. Топка. Хе-хе, дружок. Що, продовжуємо. Друзі, пройшли ми одну ділянку вже. В цьому лісі ми були.
Зараз будемо переходити в другий. Будемо пробувати там щось дивитися. Тут трошки більше моху є, може десь там попадеться хоч якийсь грибок. Так, ну що, пробуємо. Опа, друзі, я щось замітив.
Замітив я сироїжку. Нарешті. Хоч щось. Але в якому вона стані, не знаю. Ну, така ще собі. Тут ще одна є. Опа. О, такі дві сироїжки.
Це ми вже ходимо по лісі вже півтора години. Щоб ви розуміли. Фу. Невтішний результат сьогодні. Дощу не буде, то й грибочків не буде осінніх. Ліс дуже-дуже сухий. Щось цього року природа підкосила нас з грибками. Ну що, йдемо далі. Вже більшу половину маршруту ми пройшли. Подивимося, що нам далі попадеться. Ну, вже хоч такий початок є непоганий. Ова, друзі. Такий ми знайшли одного червонячка. Аж смішно, але такої знайшли. Це наше звичне місце. Так. Вже майже рухаємося додому. Аж під самий кінець. Ось такого красення ми знайшли. <clears throat> На грубій ножці.
Сухий такий, капець.
Ось просто земля суха. Просто суха земля. Ось такий грибочок один попався.
Фух. Рухаємося далі. Друзі, це просто жесть. Хто дивився минуле відео, я показував цей потічок. Ось він майже, майже зупинився. Так чуть-чуть водичка
Протікає.
Це посуха. Це посуха. <clears throat> Як ми хочемо, аби, аби були грибки. Так. О, так, зараз нам ще такий підйом на гору. Великий. От таке місце, як в джунглях. Друзяки, добралися вже майже до своєї домівки. На цій ноті будемо завершувати наш сьогоднішній похід, а швидше прогулянку за грибками. Ось із таким результатом. Один червонячок, який нам попався на диво. Вам, як завжди, повних кошиків грибів. Всім добра, миру. Саме головне мирного неба. Бо вже замучило це все. Ну. І бережіть природу. Не смітіть в лісі. До скорих зустрічей.